Сину, правда.
А чому так багато зірочок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог зірочку запалює. І горить та зірочка, поки людина не помре. А як помре, зірочка гасне і падає. Ви бачили, як падають зірочки?
Бачили, мамо, бачили. Матусю, а чому одні зіроньки ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, завісна, скупа, то її зірочка ледь-ледь тліє.
А коли добра, любить людей, то її зірочка горить ясно.
Правильно, і світиться далеко-далеко видно.
Мамо, ми будемо добрими. Ми хочемо, щоб наші свічечки світили найясніше.
Я вірю вам, діти.
Мамо, ви стомились?
Нічого, дітки, без роботи, кажуть, і день роком стає. Ану готувати вечерю, бо скоро батько надійде.
Добрий вечір. Вечеря готова?
Готова.
Дівчата, та соловейко не забив.
А де наш кобзарик? Ми будемо читати вірші. Калина, починай.
Світає крає, небо палає, соловейко вечірній грає, сонце зустрічає. Тихенько вітер віє, степи лану мріють, між ями над ставами верби зеленіють.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько на волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась. Дівчина, дитина любо-любо стала, пташечка раділа і щебетала.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом ю верболози і лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, лупоче каченичка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними. Ловить в'язку, розмовляє з дітками своїми. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу. Стан високий, лист широкий, гарно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби на високі горами хвилю піднімав. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз хрипів.
Ти слухав кобзаря, ти чув його печаль, що піснею лилася із-під струн, горіла, мов зоря, і сяяла, як жар, висока пісня кобзаревих дум. Дзвонить вона і досі у серцях, відлунюється у співі журавлів. Великим кобзарем оспівана у віках чарівна мова рідної землі.